Бойовий дух українських військових і на передовій, і в місцях постійної дислокації активно підтримують концертами. Про це охоче звітують у Збройних силах України.
В рамках культурологічного забезпечення за період з березня місяця по цей час організовано більше восьмисот заходів. Крім того, ми записали більше двохсот дисків з військово-патріотичними і патріотичними піснями, які розповсюджені серед особового складу.
Та культурно-розважальні програми для наших бійців організовують не лише Збройні сили України. Чимало творчих колективів та відомих артистів самостійно на волонтерських засадах влаштовують цілі тури, аби підтримати українську армію.
На сьогоднішній день, я думаю, що вже артисту не треба там ніяких дзвінків там з міністерства. Всі вони з задоволенням зараз їздять безкоштовно.
Та попри велику кількість концертів, ще чимало військових лишається поза увагою артистів, та й, власне, і поза увагою Міністерства оборони.
Опасно проведение таких концертов э, именно на моем блокпосту. Мы как на ладони. Больше всего нам передовой нужно это э, технические средства, которые дают возможность более качественно выполнять свои боевые задачи. Вот мне волонтеры с Киева привозили тепловизор.
Військові на передовій від Збройних сил концертів не очікують. Бойовий дух підіймають як можуть, телефонують рідним та спілкуються з волонтерами. Звичайно, кажуть хлопці, художня самодіяльність потрібна, і пісня завжди супроводжувала солдата у бою. Однак вояків дивує позиція Міністерства оборони, коли керівництво активно звітує про організацію концертів, проте про забезпечення армії технікою та амуніцією доповідає неохоче.